В Ужгороді Великдень зустрічали мініфутбольним турніром. У ньому брали участь команди юнаків із мікрорайонів міста.
Сьогоднішній турнір був четвертим за ліком в цьому році, який проводить управління справ культури, молоді та спорту Ужгородської міської ради. Перший турнір проводився до Дня Соборності України, другий до Дня Святого Валентина, третій до Міжнародного жіночого дня і сьогоднішній великодній турнір, відповідно, присвячений пасхальним святам. В нашому турнірі сьогодні прийняло участь вісім команд, з різної, які представляли різну географію нашого міста.
Відповідно до регламенту, організатори турніру учасників поділили на дві групи. Команди, які посіли другі місця в групах, грали за третє місце, а переможці – у фіналі. У підсумку третьою стала «Оrbіttа», другим – «Передайз».
Добре йшли до самого фіналу, а в фіналі щось у нас ну, не вийшло. Все-таки на Пасху Пікниця виграла. Ми вже думаємо над, на, про наступний турнір, вже готуємося.
Для команди-переможниці під назвою «Пікниця» цей виграш став першим у міських турнірах.
Результатом задоволені, все ж таки рік існує команда. Перший, перша перемога на турнірі, до того програли і в фіналі і Тельмана по пенальті, до того ще були. Програли фінал чотирьох теж. Четверте місце зайняли. Турніром цілком задоволений, хлопцями задоволений.
Організатори нагородили призерів та кращих гравців турніру і уже виношують нові ідеї подібних змагань.
Є дуже багато думок, як мотивувати юних спортсменів, футболістів займатися теж футболом і е, долучатися до даного турніру. Є ідеї спільно із професійними клубами. Ну це вже ми анонсуємо трошки згодом. Це буде приємним сюрпризом для наших команд-учасників. Так що слідкуйте, підписуйтеся. Дякуємо, що ви нам завжди допомагаєте висвітлювати ці змагання. І хочеться подякувати Збройним силам України за те, що ми маємо таку змогу проводити такі турніри для футболістів.
А поки на кінець квітня заплановано новий міський турнір «Сакура Фест». Організатори обов'язково змінять локацію для популяризації футболу в різних куточках Ужгорода.